Колеса із сімдесятилітньою історією. Черкащанин Ярослав Плодистий має цікаве хобі, реставрує мотоцикли, які пройшли ще Другу світову війну. Раніше чоловік мав колекцію з десятків експонатів. Зараз лишив собі кілька і найбільше пишається німецьким – сумішшю танка і мотоцикла.
Заводиться з півоберта, та й на вигляд як новенький. Це напівгусеничний мотоцикл «Кеттенкрафтрад», який Німеччина випускала у роки Другої світової для радянського бездоріжжя. Тоді він перевозив розвідку, сьогодні ганяє по селу Білозір'я, що на Черкащині. Розганяється до сімдесяти. Проте його власник Ярослав Плодистий каже, що не жалкує. Ганяє по селу, дивує сусідів. Раритет викупив у діда, який вберіг від конфіскації. Нині це єдиний зразок в Україні.
Реставрація мене зайняла його сім років, тому що коли ми, я його, ну, купив, в принципі, років п'ять вокруг до нього, вокруг справа, зліва ходили, не знали, з якої сторони приступити, щоб його відреставрувати, тому що ніхто не знав, що воно. Зараз він ідентичний сто відсотків, як виїжджали з заводу Вермахт.
А це легендарний бі ем ве ер тридцять п'ять сорок дев'ятого року випуску. У цій моделі принципово не замінював старих деталей.
Повністю оригінальний, в рідній красці, рідна фара, рідне стекло, рідна кожа на сідушках. Тут мотоцикл, який практично навіть передня рідна резина. Мотоцикл, який дуже з малим пробігом. Син по селу катається, да, на байках сльот катається. Ну, не хоче ні на що друге міняти.
У середньому реставрує за один рік і має молоде покоління двох синів-мотолюбителів.
Ремонтує же, робить синові, моєму братові теж мотоцикла, мені робить по півдня, може, навіть буває по дню, до дванадцяти часов ночі.
Зараз Ярослав закінчив німецький цундап сорокових років. Це теж військовий мотоцикл. Може вести два причепи, має возика, кріплення для кулемета, контейнери для набоїв, у яких німці зазвичай зберігали їжу. Зараз цундап у рідній фарбі чорного матового кольору. У мотоциклі Ярослав замінив незначні деталі. Загалом, каже, робить техніку максимально наближеною до первісного вигляду, бо це пояснює історія.
Зараз покажу оригінальна штука, такі доволі рідко зустрічаються. Даже схема. Схема смазки мотоциклу. Всього. Оригінальна тих років.
У розробці в мотолюбителя ще з двадцять проєктів, тому пан Ярослав збирається ще не раз здивувати колекціонерів.